Доброго ранку, шановні. Ось у контрольні ваші зошити, Оленочка, роздай, на. Відкривайте сторіночку триста десять, там є номери якісь. Там, коротше, робіть на цій сторіночці. Мені не заважайте. Все, починаємо. Ваня! Ваня! Так який номер треба робити?
Я що, по-твоєму, знаю? <laughs>
Добре. Надія Пуканівна! Надія Пуканівна! Надія Пуканівна! Анастасія, що? Так який номер треба робити? А я що, пам'ятаю, як вам номер задавав? Анастасія, сиди собі спокійно, тихо пиши. Не відволікай мене, будь ласка, я дуже зайнята. Господи, хто це мені, хто це мені телефонує, не поняла. Ой, Любка мені дзвонить. Роти, будь ласка, усі... А це що за танці, я не поняла. Давайте прекратіть усе все, усе весь цирк. Пишіть контрольну чи, чи самостійну, що вам, яку я вам роботу задала, я вже не пам'ятаю. Сидіть собі пишіть, ну не заважайте мені. Якщо я почую від вас хоч якийсь звук. Заберу контрольну, виставлю одиницю, все, тихо. Алло, Любка, що ти? А він тобі що? А ти йому що? Я все зрозуміла. Так, Любочка, а зачекай, будь ласочка, хвилиночку, я зараз мікрофончик вимкну. Останні парти ратяки свої прикрили. Ви не бачите, я по телефону розмовляю. А ви варежки свої відкрили. Ще раз ратяка буде відкрита, підійду одиницю вліпажу. Алло, Любочка, що моє золото?
Так що на саме клас? Я не поняла, що ви тут орете на всю школу? Мені що, вже навіть на хвилину вийти нікуди не можна? Я вже тільки що бігла до вас, бо почула, що ви орете на всю школу. І тут мені назустріч йде директриса і питає, а це не ваші діти оруть на всю школу? Ні, ну я ж сказала, що ні, в мене діти не оруть на всю школу, коли я кудись виходжу. Хоча я прекрасно понимаю, що це ви орете.
Настінка, а назви мені, будь ласка, прізвище імена тих діток, які у нас утарали на всю школу, поки мене не було. Давай, я запишу. Ага, Настя Барбеніна, хорошо. Льоша Паносов і хто? І Лена Ветрижопова, і це все. Хорошо.
Так, наша любима свята трійця, як вас там? Настя, Льоша і Лена, що ти на стіл?
Так, Настенька, а перечитай, будь ласка, ще раз уважно мову цієї задачі, бо в тебе тут відповідь неправильно, добре? Давай ще посидь на цій задачці, подумай.
Сума квадратів катетів дорівнює сумі квадратів. Так, діти, вибачте, в мене урок, я потім перезвоню. Так от, сума квадратів катетів дорівнює сумі квадратів.
Так, діти, вибачте, я сказала, в мене урок, я потім перезвоню. Так от, сума квадратів катетів дорівнює сумі квадратів гіпотенузи, правильно. Так, вибачте, я сказала, в мене урок, йди нахуй!
Так, шановні, я не зрозуміла, чому ви розоралися? А ну роти закрийте, давайте швидко. Швидко роти закрили. Що не доходить до вас?
Значить так, якщо ви зараз же не позакриваєте свої роти, ви дограєтеся,
що я вам дам контрольну роботу.
А воно вам треба, скажіть мені, будь ласка.
Значить так, роти закрили, ще раз повторюю.
Це, роти не закриваються. Добре, давайте записуємо число, контрольна робота. Я вам зараз дам контрольну роботу. Ви догралися. Що не хочеться контрольну роботу? М-м-м. Значить, роти свої давайте закривайте. Так, Іван Олексій, ротяки свої закрили. Я все чую, я все бачу. Роти закрили. Якщо ви зараз же не закриєте свої роти, я зберу ваші щоденники і вліпашу одному і другому по одиниці. Ви того хочете? Не хочете? Значить, ротяки закрили.
Все, ви мене довели. Я дзвоню вашій класній керівничці. Догралися. Молодці, догралися.
Так у вас телефон вимкнений, ви нікому не дзвоните.
Значить, слухайте мене. Два!
Давайте ми зараз з вами перевіримо виконання вашого домашнього завдання. І перше нам зараз зачитає ваше домашнє завдання Настя Барбініна.
Будь ласка, тільки не я, тільки не я, будь ласка, тільки не я, тільки не я, тільки не я.
Давай, Настенька, ти зробила домашнє завдання? Я забула зробити. Забула, да? Забула? А коли ти то мене забула? Настя, а чим була така зайнята, що ти забула зробити домашнє завдання? А розкажи нам, будь ласка, встань і розкажи всьому класу, і мені в тому числі, математика, математика. Це самий основний предмет, Настя, ти це розумієш? Я вам всім кажу, математика — це самий основний предмет. Не знати математику — це стид і позор. Діти, от ким ви будете, коли виростете, а? Якщо ви не будете знати математику? Бомжами? Да, бомжами і дворниками. Діти, дворник — це предел. Якщо ви не будете знати, це основний предмет математику, ви ніким не станете, ви нічого не доб'єтеся в этой жизни. Ладно, Настя, що ти мені на стіл? Діти, а хто з вас ще не зробив домашнє завдання? Признавайтесь, піднімайте руки, признавайтесь, мені дуже інтересно узнать. Діти, ви що? Ви що? Скільки вас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, восемь дітей! Якщо навіть Настю не учитувати, восемь дітей не зробили домашнє завдання з математики. Це жах. Діти, це просто жах. Я такого ще не бачила. Це за ваших телефонів. От в наше время не було телефонів. І всі робили домашнє завдання. Всі. А зараз телефони ці ваші. Понімаєте, не робите домашнє завдання, а сидите в своїх телефонах, гаджетах. Значить так, всі ті, хто не зробили домашнє завдання, здайте мені щоденники на стіл, я вам ставлю одиниці, щоб знали.
Це жах. Я не зрозуміла. Хто зараз рже під час уроку? Зізнавайтеся швидко! Це ви, значить, ржете, Анастасія Олена, так? А скажіть мені, будь ласка, з чого вас прям так сильно там розриває? Що ж я таке смішне сказала, що вас так сильно розриває? Воно сидять дві червоні і ржуть. Що я таке смішне сказала? Може, знаєте, я не подумала своєю головою і реально що таке смішне ляпнула, га? Чи може ви там чогось свого такого ржете, га? Встаньте, встаньте, розкажіть всьому класу, з чого вас так сильно прям там обох розриває. Ми всі уважненько вас послухаємо. Давайте. Ну, я чекаю, будете розповідати, що ви там так прям сильно ржете. Мені дуже цікаво взагалі-то, а ви не розповідайте, сидите тихо, як засватані, їй богу. Значить так, якщо я від вас хоч ще якийсь звук почую, пеняйте вже на себе. Я зберу ваші щоденники та вліпашу там одиницю за поведінку. Вам це зрозуміло? От і все. Роти закрили. Ця тема буде виноситися на Д Б. Щоденники на стіл! А що у вас там в пакеті? Господи, у мене тут ваші зошити, так, у мене тут нема нічого. Нема нічого. Це буде, у нас контрольна робота, а вона сидить і щось на мене дивиться, ну це його, шановна. Сиди, пише, що ти на мене увагу звертаєш? Сиди, пише, не відволікайся.
А це що у вас там печиво?
Добре, добре, у мене тут печиво. І що, я проголодалася, вибачте ви мене. І взагалі, у нас контрольна робота йде, а вони сидять на мене звертають. Шановні, вам зайнятися нічим, скажіть мені, будь ласка. Сидіть, пишіть контрольну роботу. Що ви на мене увагу звертаєте? У нас час не резиновий, а вони сидять на мене увагу. Так, і все. Просто сидіть, пишіть контрольну роботу, господи. І, Іване! <laughs> Зачекайте. А скажи мені, будь ласка, а що ти там робиш під партою? Мені дуже цікаво, чи мені показалося, що ти робиш? Чи може це насправді? Ну покажи, що там. Покажи там в тебе під, під партою, покажи. О, булочку ми їмо під час уроку. Булочку! Ви подивіться, яка нахаба, га? У нас де урок? А вона булочку є, це неповага до мене, як до вчителя, ти це розумієш? Це до предмету, який я веду. Це чесно, просто неповага. Щоденник мені сюди. Щоденник, на моєму уроці їсти не можна.
Так ви теж їсте на уроці.
І подивіться на нього, він ще зі мною перемовляється. Знаєш, як кажуть? Тренера не грають. Тому так, рот закрив, булочку мені сюди і щоденник мені сюди. Я вліпашу собі одиницю за те, що ти їсиш на уроці, бо це неповага до мене, до вчителя, то до предмету. Все, давай сюди швидко. Діти, ну це, не, це жах просто, діти, це їсти під час уроку — це жах.